О, ні, це камера, я не буду знімати, сьогодні не знімаю такої красивої кіті, як я.
Ледве виблялась. Вибачаю, що я з вами не можу нормально привітатись, бо тут уже стріляють. В кожному разі привіт, котенята, і граємо сьогодні в Murder Mystery. І акуратно, бо я так нервуюся, камера трясеться навіть. Там треба подивитися, що вони там.
Там якась баба не звіне.
Ню ок. Вона мене чуть не подряпала, але потім вирішила піти назад. О, трупик. Це я була. Якби та баба назад просто не пішла. Я от тут подумала, може сховатись десь, ну, наприклад, в телевізорі. Там можна сховатись, мені хазяїн сказав. Ну, мене їх взагалі тут два. А ні, взагалі то три. Потім, бо мені здається, що шерифа вже немає.
Йой, там мертв був, о, там пі...
Короче, я хотіла би вам показати новий апдейт. Тому що він мені, чесно кажучи, мега подобається. Ну і взагалі він такий прикольний, такий темненький, і тут такі прикольні гарбузики. Пишіть в коментарях, якщо ви теж так думаєте. Ну а в нас поки що починається новий раунд. Цікаво, хто я, але... Ну так, хто б сподівався. Походу, мені в цьому відео навіть не світить бути кимсь іншим, ніж Іно. Але я не засмучуюсь через те, що роль Іно теж прикольна. До речі, напишіть у коментарях, яка ваша любима роль в Murder Mystery. Мені буде мега-мега супер-пупер цікаво почитати. Ну, а ми продовжуємо раунд. Можливо, піти кудись сховатись? А може бути відважною і просто ходити? Побачимо, залежно, хто буде мардером. Ой! Новенький раунд! І хто я? О, Іно. Опа, я знайшла дівчинку, в котру можна кидати м'ячиком. Тут якась маленька глізда прилізла, може вона мартик? Ви чули тільки що такий звук? Це не вона, походу. Ти тоді, глізда, ховайся, а я піду шукати монетки або цукерки. О, цукерка. О, монетка. А я що сталося тут? Екран зламаний.
Боже, якась бабка вискочила, вона якась щось.
Я, до речі, буду ходити з ведмедиком, щоб він мене оберігав, якщо якась тьотінька в мене кине або дяденька. Кине ніж. А я поки що почекати до цього милого павучка. Ок. Ось я якраз вибираю мою любиму карту. Та теж моя любима, але цю я обожнюю. До речі, мені подобається ця жабка в неї на голові.
She was a fairy.
Боже, якась бабка вискочила, вона якась щось.
І от якраз раунд починається, і я Іно. І надіюсь, що хоч в цьому Опа, музика грає.
Я хотіла сказати, що я надіюсь, що мене хоча б в цьому раунді швидко не втряпають.
Ну, а ми підемо вперед подивитись, чи там хтось вбиває взагалі. А от і музика знов включилась. Ось і новенька гра, я думаю, це остання, тому що я не хочу вас затримувати. Ну, я іноцент. Може, тут ми виграємо за іноцента?
Надіюсь, зачекаємося, щоб мальтеля поцяляпали.
А може й ні.
Побачимо. Ей, руку забере.
Ні, ну а що, а тут чіпається, блін. А що, гроші надо платити? Я не безплатно. Ну, а раунд.
Ей, ти що, припухла?
Йой, капець, уже обиделась, короче. Ну, а короче, раунд і так іде. Ну, а власне, скільки грошей закінчились? Опа! Ми перемогли!
Я сказала, що в нас вийде.
Що ми мусимо виграти.
Ну, а з вами я би хотіла попрощатись.
Дякую вам дуже, що додивились до кінця це відео.
Я розраховую на вашу підтримку, оскільки вона перша.
І надіюсь, що вам це відео хоч трошечки сподобалось.
Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайки.
І всім мяу-мяу!